Друзі, колеги, партнери, доброго дня! Сьогодні 4 червня. Ми з вами знаходимося на байєр АгроАрені Лубни. І позаду мене чотири ділянки кукурудзи, на якій ми демонструємо захист, гербіцидний захист по попереднику соняшник. Кожного року дуже багато питань виникає, як краще захистити, погода вносить свої корективи. От у нас на АгроАрені всього випало 6 мм опадів на протязі травня місяця, і відповідно всі розуміють, наскільки добре чи недобре будуть працювати ґрунтові продукти. По самій ділянці висіяний гібрид ДКС 4712, попередник був соняшник. По соняшнику дуже важливо не заробляти насіння падалиці у нижні шари ґрунту, не розподіляти його бажано. Тому ми тут проводили глибоке рихлення, оранка тут не проводилася, щоб зберегти падалицю соняшника максимально в поверхневому шарі ґрунту, щоб він за рік у нас увесь зійшов і ми могли поборотися з цією падалицею, щоб ми його не розмножували на декілька років. По застосуванню добрив, по схемі удобрення, живлення. У нас тут загальна кількість азоту 158 кг була застосована, фосфору 65, калію 65. В основне удобрення ми вносили діамофоску 200 кг на гектар. І передпосівне удобрення ми застосовували карбамід 250 кг в розкид перед культивацією. І передпосівне удобрення разом із посівом ми застосували Яраміла 8-24-24, 70 кг на гектар. Дата сівби була 30.04 і сходи ми тут отримали 8.05. Були отримані сходи. У цьому році, можна сказати, сіяли всі соняшник, кукурудзу у два етапи. Весна почалася рано і на початку квітня вже проводили в першій декаді, вже виїхали багато господарств у поле і проводили посів, але там у кінці квітня, у кого у другій декаді квітня випали дощі. Хто встиг внести ґрунтові препарати, вони демонстрували непогану ефективність. Тут же в нас ми вже після опадів проводили посів, і першу хвилю ми падалиці соняшника знищили за рахунок передпосівної культивації. Там падалиця соняшника була десь там гірчаки, лобода вже зійшла, ми це проконтролювали. Але, як ви бачите, його дуже багато залишається в ґрунті і дуже важко його боротися з наступними хвилями. Хвиля йде також у нас тут не одна хвиля, декілька хвиль. І ми тут демонструємо вам чотири схеми захисту. На першому варіанті у нас застосований мушкет Універсал 0,9 літр на гектар. Ми застосовували його посходово при появі першої хвилі падалиці. І на той час, на час застосування в нас кукурудза вже мала видимих три листочки або фаза була V1. І на друге внесення ми тут застосували на цьому варіанті Майстер Пауер 1,25 літр на гектар. 1 літр 250 грамів на гектар було застосовано. На другому варіанті ми застосували гроділ і далі як страховий вже підстраховували злакові бур'яни, це Лаудіс 0,4. На третьому варіанті Мерлін Флекс Дуо. Це ґрунтовий продукт, який можна застосовувати як досходово, так і після сходово культури можна застосовувати. Він дуже гнучкий у застосуванні. І ми тут його застосовували неповну норму в режимі такому дослідження. Ми застосовували 1,25 літр на гектар. І потім ми застосовували вже пізніше у фазу В3, це вже відбулося 27 травня, ми застосували Лаудіс 0,4 кг на гектар. На четвертому варіанті в нас така традиційна схема, багато хто користується вже цією схемою, і ми задоволені, і наші партнери задоволені від цієї схеми. Аденго 250 грам на гектар, і потім Лаудіс 0,4 кг на гектар, плюс 1,5 літра Меро. До Лаудіса обов'язково, ще наголошу, додавати Меро, з іншими прилипачами він дуже погано працює, і якщо ми знижуємо норму Лаудіса, йдемо в мінімальні норми 0,4, то Меро ми залишаємо традиційно. Тепер подивимося, як нас виглядають самі наші, давайте, як виглядають наші діляночки. Як ви бачите, після застосування мушкету, мушкет у нас на сьогодні також у тестовому режимі тут застосовується. Він на сьогодні не має реєстрації на кукурудзу, ми над цим працюємо, можливо, в подальшому він буде мати. Цей продукт контролює всі типи падалиці соняшника, як звичайну, так і євролайтінгову експрес технологію соняшника. І ми бачимо, що він чудово справився. Злакові бур'яни, звичайно, якщо багато злаків, він не буде їх контролювати. І це по злаках ми дивимося, коли нам застосовувати Майстер Пауер чи Лаудіс. На цій ділянці ми застосовували Майстер Пауер 27 числа був внесений, і ми бачимо, що вже от куряче просо, вже воно почервоніло, воно практично вже загинуло. Дуже непогано працює. Також тут у нас після застосування мушкету у нас з'явився гірчак, і, як ви бачите, гірчак вже його листочки відпадають, і він також практично загинув. Наголошую, що Майстер Пауер навіть в нормі 1,25 дуже, дуже добре контролює гірчаки, і це є його перевагою перед тим же самим Лаудісом. Першу хвилю падалиці ми тут дуже добре проконтролювали за рахунок мушкет Універсал, і вона вже тут повністю засохла, це перша хвиля. І поодиноко тут у нас з'являлася друга хвиля, яку Майстер Пауер також проконтролював. Падалиця тут традиційного соняшника. Майстер Пауер, ще раз наголошу, контролює традиційний і під систему Клерфілд, під Євролайтінг. А Лаудіс, якщо ми як використовуємо як страховий продукт, він контролює всі три типи падалиці. Таким чином, зверніть увагу, у нас виглядає контрольна ділянка. Першу хвилю падалиці соняшника ми проконтролювали, але, як ви бачите, от який вже соняшник був би, аби ми тут не застосовували мушкет Універсал. Мушкет Універсал чудово, чудово швидко справився. Переходимо на наступну ділянку. Друзі, ми перемістилися на другий варіант. На цьому варіанті у нас застосований Гроділ Максі. Застосовували його 17 травня, застосували через 17 днів після посіву. Цей продукт дуже непогано контролює падалицю звичайного соняшника. Також його можна застосовувати там, де падалиця євролайтінгового соняшника. Як ви бачите, також тут є в деякій мірі злакові бур'яни, Гроділ їх не контролює. І ми тут 27 травня вже застосували наш продукт Лаудіс. І як ви бачите, дуже швидкий ефект. От такі вже переросші злаки були. Пройшло буквально сьогодні восьмий день, вже також добре проявляється ефективність продукту. Лобода переросша, от наскільки потужна дія на переросшу лободу. Вона вже тут мала 8 і більше листочків, і на восьмий день вона тут уже практично догорає. Та лобода, яка знаходилася у менших фазах, вона тут практично вже 100% загинула. 4-6 листочків, вона вже повністю тут засохла, перетворилася на гербарій. Також ми доконтролювали послідуючу падалицю соняшника. От сім'ядолі, практично перша пара вже була на час внесення, і він на восьмий день вже практично, практично загинув. І зверніть увагу на контрольну ділянку, наскільки в нас забур'янений контроль. Уже соняшник має 8-10 листків на даний час. І також гірчаки вже, які переросші, лобода, хрестоцвітні є бур'яни, злаки, в якій фазі знаходяться. Наступний наш варіант. Друзі, на цьому варіанті у нас застосований післясходово Мерлін Флекс Дуо. Також він у тестовому, можна сказати, режимі. Норма його у нас офіційно зареєстрована 1,75-2 літри, але ми тут застосовували 1,25 і було на час застосування практично 3 видимих листка або фаза V1. Уже на той час з'явилася падалиця соняшника, з'явилися злакові бур'яни, дводольні бур'яни. По цьому продукту, що хотів би наголосити і які поради зробити. По злакових бур'янах Потрібно не допускати переростання, щоб бур'яни на час внесення були не більші, ніж 3, ну максимум 4 листочки. Якщо вже бур'яни почали куститися, він контактно, ми можемо його не доконтролювати злак, але потім, коли підуть опади, він ґрунтово за рахунок ізоксафлютолу, він його дотисне. І яка ж тут вийшла в нас, яка вийшла ситуація? Як ви бачите, в нас міжряддя практично ідеально, ідеально чисті. Є в нас злак, який на час внесення був трішки, трішки переросший, і він залишився, він його трошки Мерлін Флекс Дуо не дотиснув. І ми тут так само 27 травня ми застосували 0,4 кг на гектар лаудісу і 1,5 літра Меро. По падалиці тут практично ситуація дуже, дуже добра, чудова, ідеальна. Падалиця, навіть друга хвиля не з'явилася. Ну, це в деякій мірі це через те, що ми застосовували тут культивацію передпосівну, і ми зняли першу хвилю. Тут є, можна трупи видно, що засохші бур'яни, які були після першої, от, після внесення Мерліну. По Мерлін Флекс Дуо дуже швидка йде реакція на бур'ян, і на п'ятий день буквально він стає коричневий і відбувається засихання. Перейдемо, змістимося на контрольну діляночку. Як ви бачите, на контролі у нас дуже багато тут злаків, є падалиця соняшника, багато лободи і багато, багато гірчаків. І поодиноко тут трапляються також хрестоцвітні бур'яни. Далі за контролем ми бачимо, що міжряддя ідеально, ідеально чисті. Перевага такої схеми цих продуктів у тому, що Мерлін Флекс Дуо, його можна застосовувати як досходово, так і післясходово. Коли в нас далі будуть випадати опади, в його буде дія навіть на третю хвилю бур'янів, він буде тримати навіть третю хвилю бур'янів. В подальшому тут у нас поле буде ідеально, ідеально чисте, і бур'яни не створюють не то що конкуренцію, а і не будуть створювати запас насіння на наступні роки. Переходимо на третій варіант, на четвертий, вірніше, варіант. Тут у нас застосований наш продукт Аденго, практично така вже відпрацьована схема. Аденго 0,25, також застосували його після сходово, 17.05, у той же день, що і Мерлін Флекс Дуо застосовували. По Аденго відмічалася трошки повільніша дія стартова на дводольні бур'яни, але він падалицю дотиснув, лободу також дотиснув, і по гірчаку також ми мали непогану, непогану дію. 27.05 ми тут застосували Лаудіс 0,4 кг на гектар плюс 1,5 літра Меро. І як ви бачите, ситуація практично ідентична із там, де був застосований Мерлін Флекс Дуо, але по По Аденго в порівнянні із Мерлін Флекс Дуо, які можуть бути відмінності? Аденго дещо повільніше буде контролювати дводольні бур'яни, але він краще посходово буде контролювати за рахунок тіенкарбазон метилу, його краща спалююча дія на злакові бур'яни, на куряче те саме просо, він його трошки по фазі більше зможе контролювати. Через що тут злака практично такого і не залишилося. І хотів би звернути також вашу увагу, що норма 0,4 Лаудіса була застосована восьмий день. І от зверніть увагу, яка у його ефективність на берізку. Уже йде вибілення кінчиків пагонів, іде вибілення, продукт системний, іде вибілення кінчиків пагонів. На момент внесення була досить така потужна вегетативна маса, що дозволило великій кількості діючої речовини тембутріону зайти в рослину цієї берізки, і ми за рахунок цього отримуємо більш потужний, більш кращий результат. І також от зверніть увагу на хвощ. По хвощу також досить ефектна реакція. Висвітлення пішло по голочках, далі вони будуть відмирати, і десь через тиждень днів 10 залишиться таке от оголене, таке центральний провідник залишиться, і який поступово засохне. Дуже важко контрольований бур'ян, але Лаудіс має на його вплив. По наступних обробітках на цих ділянках, що ми плануємо? Ми тут плануємо при потребі застосувати Оберон Рапід, якщо в нас кліщ з'явиться, з'являтимуться кліщі, ніхто не знає. На сьогоднішній день, якщо буде посушливі погодні умови, то, можливо, буде в нас кліщ. Ми тут, через що ми плануємо Оберон Рапід 0,8 літра на гектар. І по лускокрилих ми по мітелці вже плануємо працювати із новим інсектицидом Ваєго у нормі 200 грамів на гектар. Це для контролю лускокрилих бур'янів. Також хотів би наголосити на тому, що Ваєго додатково контролює і попелицю. Можна сказати, одним пострілом двох зайців. Перейдемо тепер на контроль по Аденго. Тут він чистіший, ніж на інших варіантах, але також ми можемо бачити, що тут є і падалиця соняшника, і злакові бур'яни, і гірчак, у якій фазі знаходиться, вже він висотою до більше 20 сантиметрів. Лобода вже в нас висотою 20 сантиметрів на сьогодні. Я вам скажу, що ці схеми, там, де ми застосовуємо неповні норми ґрунтових продуктів і потім допрацьовуємо страховими препаратами, мають непогану ефективність не тільки там, де падалиця соняшника є, а і в звичайних наших посівах, там, де забур'янені посіви. Там ніхто на сьогоднішній день не розуміє, які складуться погодні умови. І один рік є волога навесні, інший рік немає вологи. Але що Аденго, що Мерлін Флекс Дуо дозволяють працювати цим продуктом як досходово, так і після сходово. І це є гарантією того, що ви не обмежені у часі будете і ви зможете внести цей цей продукт. Наразі у мене все. Дякую за увагу. Ми знімемо наступні відео по цих діляночках, що ми отримали, який результат, кінцевий результат. В агрономіці будуть опубліковані результати врожайності. Дякую всім за увагу і до зустрічі в полях.